Як то кажуть, якщо не знаєте, хто такий ортодонт або ортопед, ви щасливчик. Якщо знаєте, ви багатій. Сьогодні ми завітаємо до стоматологічної клініки, щоб заглибитися у проблемний світ зубів та дізнатися більше про тонкощі у професії зубного лікаря.
Здоров'я зубів – це основа красивої посмішки та загального здоров'я. На щастя, сучасна стоматологія пропонує широкий спектр послуг, які допомагають зберегти та відновити красу та здоров'я зубів. У цьому сюжеті ми зустрілися з Вадимом Юрійчуком, який розповів про сучасні методи лікування, новинки в стоматології та поділився цінними порадами щодо догляду за зубами.
По-перше, <clears throat> я би радив відвідати стоматолога кожних півроку для того, щоб стоматолог вирішив, чи треба вам взагалі гігієна, чи не треба. У нас є дуже велика кількість клієнтів, які приходять раз в півроку, але ми нічого не робимо, тому що у пацієнта класна гігієна, він класно заглядає за зубами і він слухає наради лікаря. Тому ми просто поспілкувалися, і пацієнт собі пішов. Якщо у пацієнта є, наприклад, якийсь початковий карієс, то пацієнт цього не відчує, він не буде знати, що у нього є проблема. І, ну, тому що дирочка буде дуже маленький карієс, і він не дає ніяких сигналів. Тому пацієнт буде думати, що він здоровий, все, все круто, але вже є проблема, яку можна вирішити за дуже маленькі кошти. Тому, опять-таки, приходимо раз на півроку. І чому раз на півроку треба приходити? Оце дуже прикольне питання до війни в страні, тому що зараз ми живемо в дуже стресонагруженій ситуації, коли постійно, ну, в Одесі, наприклад, вже третій день підряд шахеди прилітають по різним домівкам. Тому стрес у людей дуже високого рівня. І перше, що страждає від стресу, це зубочелюсна система, тому що зуби починають бруксувати, стиратися і навіть ламатися. У мене були пацієнти, які приходили, що ми лягли спати, було декілька взривів, і зранку, от, будь ласка, переломаний зуб. Тому що наша система не може витягнути такі стрес-навантаження. І це також має визначити лікар-стоматолог. Тому що якщо він бачить, що у вас є дуже велика стираємість зубів, дуже великий стрес по функції, то можна це захистити, зробити якісь капи, ну, адаптуватися до тої ситуації, яка в країні, якщо ви вже знаходитесь тут і вирішили жити далі, щоб не зруйнувати навіть здорові зуби. Тому що зараз проблема не в карієсі, а основна проблема – це втрата зубів через бруксизм, але через якісь ерозивні процеси, тому що їжа у нас дуже кислотна, стресу дуже багато, всі чистять зуби, карієса нема, але зубів також нема, тому що вони просто стираються. І це теж проблема стоматологічного лікування і проблема, яку може вирішити тільки стоматолог. Тому приходьте раз в півроку, просто подивіться, якщо все класно, посміхнулися і пішли собі далі працювати. Якщо є проблема, то ви її запланували, вилікували, і у вас вже ну, не такі великі будуть витрати коштів в подальшому часі.
Здоров'я зубів – це не лише краса, а й запорука впевненості в собі, адже що може бути приємніше, ніж щира посмішка? Саме тому важливо звертати увагу на її збереження та доглядати за своїми зубами.
Які технології наразі використовують у стоматологічній практиці і чи зросли інновації порівняно з попередніми роками?
Ну, давайте так. Ми працюємо з останніми технологіями вже з 2017 року, 2016 рок. Це був такий великий бум, цифрова стоматологія зійшла, хоча вона була ще в 80-х роках, але вона така була масова і доступна вже стала. І в відсотках це було десь 80% нововведення якісь за ці там 8 років чи 6 років, які пройшли. Ось це був і 3D-принтери заходили на ринок, і сканера, і потім сканери обличчя, і зараз це дуже великий попит іде на функціональну стоматологію. Але треба розуміти, що є такі великі технології, наприклад, як сканування та переведення пацієнта в комп'ютер, так, щоб не працювати це в аналогі і руками це все не робити з гіпсом. Тому що це дуже, ну, дуже мало помилок в тебе стає, коли ти використовуєш цифрові технології. Тому більший відсоток вже користується в сучасній стоматології. І що зараз відбувається на ринку, це такі десь 10-5% ринку, які залишилися для дуже досвідчених лікарів, для того, щоб зробити свою роботу, ну, майже перфекціонною, ну, супер крутою.
Пригадайте, будь ласка, якісь абсурдні ситуації, пов'язані з клієнтами.
Абсурдні ситуації з клієнтами. Зараз треба подумати, що ж таке абсурдно у нас було. У нас взагалі така робота дуже прикольна. Ну, мені дуже дивують пацієнти, по-перше, коли вони приходять на 4 вініра чи на 6 вінірів і взагалі не мають задніх зубів. Ну, це просто для мене якийсь шок, тому що хтось сказав їм, хтось десь подивився, якийсь лікар розповів, що вінірами можна все закрити. Пацієнт приходить, я кажу, ну, спочатку вам треба відновити функцію жування, тому що рот – це не тільки посміхатися, це ще жувати, у вас їх немає. І пацієнтки дуже здивовані, чому вони мають зараз гроші, дуже велику кількість грошей тратити на відновлення жувальних зубів, якщо можна просто зробити 6 чи там 10 останніх зубів передніх білими, валити туди купу грошей, потім десь через півроку це все поламати і казати, що стоматологія сучасна – це просто взагалі якийсь, ну, такий прикол. Ну, це, я вважаю, такий абсурдний варіант, тому що тут, ну, я не розумію, чому Люди не відносяться до порожнини рота як ну, до цілого органу, тому що, ну, посміхатися — це класно для інстаграму, але це не основна функція нашого <laughs> жувального апарату, на жаль.
Сучасна стоматологія – це не тільки лікування карієсу, але й комплексний підхід до здоров'я зубів. Від профілактичних заходів до відновлення втрачених зубів фахівці готові зробити все, щоб ваша посмішка завжди була здорова та красива. Не відкладайте свій візит до стоматолога. Здорова посмішка – це важлива частина щасливого життя.